15-річна Дарина приїхала до Львова із Запоріжжя разом із сім'єю як переселенка. Упродовж минулих 2 років дівчинка скаржилася на біль у животі, блювання, проблеми з прийомом їжі та втрату апетиту. Довгий час їй лікували гастрит, однак стан здоров'я так і не покращився. Тож сім'я звернулася до лікарів у Львові, які, власне, й виявили справжню причину недуги. З'ясувалось, що дитина через хвилювання ковтала волосся і навіть не підозрювала, які це тягне за собою проблеми.
Дівчинка несвідомо під час хвилювання, під час якихось стресів їсть своє волосся. Не тільки те, що вона з цих регіонів, у неї ще батько воює, і тому це стрес для неї.
Крім того, як розповів хірург, у 7 років дитині вже видаляли волосся, та ситуація повторилася. Цього разу утворення з волосся у шлунку було довжиною 40 сантиметрів та вагою 1 кілограм. Відтак лікарі Львівського центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» вимушені були хірургічно втрутитись, щоб видалити новоутворення. За їхніми словами, це складний випадок, адже через великі розміри ліквідувати жмут волосся без розрізів було неможливо. Тож, аби дістати його, хірургам довелося повністю розкрити шлунок.
І реальності ендоскопічно, як ви питали, це просто нереально. Його нереально розпутати, повиривати, бо воно просто каменем робиться.
Ми провели оперативне втручання, то простіше розрізали їй стінку шлунка, зайшли в порожнину шлунка, забрали той клубок волосся, все гарно зашили, без ніяких ускладнень. Дівчинка на четвертий день пішла додому. Якщо б ми цього не зробили, шлунок був би переповнений, немає простору для споживання звичайної їжі, виснаження, кахексія, зниження апетиту і можливість того, що там закупорені протоки жовчевих шляхів і підшлункової залози, призводить в свою чергу до панкреатитів, холециститів, і тоді гірші проблеми в неї.
Наразі, за словами лікарів, дівчинка почувається добре та проходить реабілітацію, зокрема з психологом. До слова, як розповіли в центрі дитячої медицини, такий стан називають синдромом Рапунцель, тобто дитина ковтає волосся, яке потім накопичується у шлунку. Лікарі кажуть, найчастіше він зустрічається у дівчат-підлітків із довгим волоссям, які мають звичку його жувати. У групі ризику також діти, які переживають сильний стрес, мають нав'язливі стани, психоемоційні порушення або проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Софія Фенко, телеканал НТА.